Друзі, всім привіт! Стоїмо ми з Віталією посеред орілі. Под нами метрів 5-6 глибини. І будемо пробувати щось ловити. Так би мовити, вечірня щука. Ззаді нас, як бачите, тучі такі сині-сині йдуть. Відчуття, що буде сніг скоро. Хоча вже сніжок трохи пролітав. Привіт, скажи.
Добре. Ти так сказав 5 метрів під нами. Ну, зараз скажи, нирять будем.
Ні. Холодно. От, ну, я буду традиційно на кінетик ловити. 1,7 грама фетиками працювати різними кольорами. Віталя на куб. І теж якусь фігню бросатиме.
Якусь фігню. Хороша фігня.
Ну, хороша фігня. О, тому, друзі, розпочинаємо вечірню риболовлю і пробуємо щось та й впіймати. Поїхали. Гайлала. Я так, уф, уф, десь там, десь там. Ого. То що таке, щупак?
Ні, кушок, наверное.
Та якщо окунь, то хороший. Іде.
Щучка.
Щучка. І бачиш, на темний колір.
Да, ну тільки опять же ж мелко. І тільки ж опять же ж придавила.
Придавила подбородком, да?
Угу.
Отак от і все в п'явках. Умила?
Ага.
Вкусно?
Чи он на морду цього он п'явку скинула. Виплюнув он коло сідушки.
Юперний театр.
Фу, гадость.
Ну, это белок, это белок.
Ну, та да. Та йо-моє, ти диви, як придавила, цікаво. Та-да.
Давай викидай, бо з неї п'явки сипляться. Фу, кака. Йоханий бабай. У мене сіла батарея, зараз, мабуть, сяде. От так от щука взяла. От, україночку. Ковтнула. У Віталія тільки що гепнула. От, а в мене ковтнула, бо крючок изнутри випирає. Опа, отак от україночка знову. Україночка форева. Біжи. Ну що ж, от і я в'яжуся, так вийшло, зацепився, обірвався. І он Віталя зацепився посеред річки і обірвався. І в итоге ми зараз будемо разом в'язатися. Ну, я вже, правда, дов'язуюсь, а Віталі ще в'язатись треба.
Я вже порибачив.
Да. <laughs> Дивіться, поставив я 6 грам і фет 3 дюйма. Вітерець є, але слабенький. І за цього вітерця дуже погано видно клюваки. Ну, не то, що клюваки, а саму ігру, як відстрілює кончик. Дуже все медленно так происходить. Тому зараз зніму 6 грам і одягну сразу 8. І далі буду кидати, і буде більш гарніше грати фет 3,3 дюйма в кислотному кольорі.
О, окунчик, хороший.
Басік. Тут ти посмотри, фет 3,3 дюйма копнув.
Глотнув.
Отут, Віталій, отут. Я оце, чесно кажучи, не знаю. Дивіться, гачки изнутри стирчать у нього. Як він змог оце ковтнуть? Це просто, ну, з області фантастики. Таку рибину, ну, фету такий, ну, можливо, щось я не розумів в окунях. Ну, ковтають вони капець крепко. І гепнув, до речі, так, я вам скажу, не слабо, не слабо, ну, мені сподобалося. І це, до речі, перший окунь за сьогоднішню рибалку. Перед цим і не було ні окунів, нічого. Гуд. Піде він мені на засушку. Окунь чи щука?
Не знаю, раз б'є зараз як окунь.
Значить, окунь більш за все, мені кажеться.
Сука.
Щука. Та йолки-палки, ну що ж це щуки?
Диви, я п'япнула.
На танточку, да?
Да.
І що, придавила?
Гепнула.
А, гепнула.
Гепнула, ну не в руку еле-еле отдало. Більше отдало на кончик, на сам. Так, тихо, тихо.
Ну так от, на танточку розовенька. Розовенька чи якого?
Да. Ну, блядь, мы тебя долго будем ждать.
Ти з неї п'явки збиваєш.
Та ну, мені ж якраз там руками браться.
Йоханий бабай. Ти посмотри, що на черв'яків тепер всі засідають.
Ба?
Рибки закончилися, їсти не хотять. А я вже на 4 грама перейшов, бо щось ні клює, нічого.
Ну, а ми
Така тиша. Ото окушок взяв один і все.
що, сідать прийдеться чи що?
Що ото так крепко засіла.
А та ну засадив. Сонечко, я щас тобі голову зверну. Та ти глянь, витягнуть не можу. Чи що таке?
Ну, повернулася красиво просто.
Bye-bye. А ти вдогонку приманку вдруг іще раз клюне. <laughs>
Заглотнув.
Та да, що стоїть?
А фиг его знает.
Риба, да, силиконова. Ну бачиш, окунь в берегах, тупо в берегах сидить.
Береги.
Ну що ж, ось ми з Віталією закончили сесію нашу. В принципі, я вам скажу, поклювало досить таки непогано. О, тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей.
Гарних риболовок.
Пока.